Доброго дня, Божих вам благословень. Я хотів би сьогодні поговорити на таку тему на кануні цього свята Різдво. Хто же такий Ісус Христос? Для більшості людей Він пророк, або Син Божий, або просто звичайна людина. Але дуже мало людей знають, що насправді Ісус є Бог. І де ж про це сказано? А дуже просто це знайти. На початку Біблії Бог говорить: створимо людину по подобі нашої та по образу нашому, тобто у множині. І це і є цим доказом, що Бог Отець, Бог Дух і Бог Син і Бог Дух Святий – це є одна особистість. Також в Біблії є місце Писання, де до Мойсея звертався Господь, і Мойсей його питав, як же мені представити тебе, да, перед народом твоїм? І він говорить: Господь. Але Ісус, да, коли його євреї питали, хто же ти, він говорить: я єсть сущий. Тобто я є Бог, я є Господь. Він говорить, що я був з самого початку. І це все написано у Біблії, і кожен з вас може сам знайти ці місця Писання, так? Але чому тоді багато хто не вірить в те, що Христос є Богом? Тому що це невигідно сатані. Невигідно, щоб люди змінювали своє життя. Невигідно, щоб люди каялись, невигідно, щоб люди приходили до живих церков і дійсно мали у спадок собі життя вічне. Кожному з вас я хотів би порадити та сказати, що Господь вас любить, і якщо у вас немає живої церкви, то вам потрібно її знайти. Вам потрібно прийти до живої церкви, покаятися і стати учнем Ісуса Христа. Тоді ви будете наслідувати життя вічне. Запрошую вас до нашої церкви, Міжнародної місії Слово Божє Салтаненко. Божих вам благословінь. Амінь.